Що і требувалось доказати? Вага 85 кілограмів. Скоростний режим був перший. На першому скоростному режимі по асфальту. Максимальна швидкість у мене тут була 25 кілометрів. Проїхав 35 кілометрів по місту швидкістю 20-25 на першому скоростному режимі при вазі 85 кілограмів. Зараз показую два ділення, дивіться. <laughs> Вообще не їде. О, хлопці, звідки ви взяли, що він при 120 кілограмах залізно, як ви написали, проїжджає 40 кілометрів? Ну, тобто отака от історія. Так це ще при тому, що я активно працював педалями. Та так активно, що одна педалька, я вибачаюсь, відвалилася. А відвалилася тому, що от это от силумін, а педалька різьба стальная. Ну, педалька, ладно, то не суттєво, то ми починимо. О! О! 35 кілометрів при вазі 85 кілограмів по місту. Перший скоростний режим, швидкість 20 кілометрів. Все. Причому ми ж розмовляли перед тим, як придбати, що на 120 кілометрів нам треба, точніше 120 кілограмів нам треба вага 40 кілометрів, щоб проїхав. Бо ми військові, нам не для покатушок треба. Ви написали, що він залізно проїде 40 кілометрів. І це вже другий акумулятор, який ви нам міняєте.